Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А в Росії оголосили переворот проти Путіна. А вам не почулося. Сьогодні в Росії оприлюднили відео, яке набрало мільйонні перегляди. Відео було викладено декілька днів назад. Сьогодні у нас 13, 14, 08. Відео виклали декілька днів назад. Коли воно набрало мільйонні перегляди, тоді воно вийшло на широкий загал. У відео голова, очільник, командир ЧВК «Паладін» приватної військової компанії, по-російськи частної воєнної компанії «Паладін» Георгій Закревський чи Григорій Закревський оголосив про те, що в Росії потрібно знести президента Путіна, фактично об'явивши про початок перевороту проти Путіна. Цитую Григорія Закревського. В Росії всі чекають біди, так вона уже йде біда. Чужі чоботи солдат топчуть російську територію, чужі безпілотники літають над центральною частиною Росії, бомблять уже Москву та Пітер. Чорноморський флот палять, палять кожен день, а ми мовчимо, як начебто не велика Росія, а третьосортна Росія. Росія спивається, Росія наркоманиться, Росія безлюдніє, росіян все менше і менше. В Росію масами, натовпами, уже мільйонами завозять мігрантів. І все це завдяки правлінню Володимира Путіна. В тому числі Григорій Закревський звернувся до Збройних сил Російської Федерації словами: поки ви сидите в окопах, поки ви там помираєте, стаєте каліками, жирні морди командують у вас вдома, вашими сім'ями. Ви знаєте, хто вони такі. Коротше кажучи, Георгій Закревський, ЧВК «Паладін», оголосив переворот проти Путіна. Звернувся він, звичайно, до російських націоналістів, до російського народу. Чекаємо продовження. Хоча про ЧВК «Паладін», про Григорія Закревського до цього часу було майже невідомо. І хто стоїть за цим оголошенням перевороту, теж невідомо, тому що Закревський дуже маленька, мілковата фігура, щоб повторити те, що зробив Євгеній Пригожин. А може, Євгеній Пригожин воскрес і стоїть за Закревським? Хто його зна? Чекаємо розвитку подій і з нетерпінням чекаємо, коли російські ЧВКшники покінчать з Володією Путіним. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.